Визначаємо колірність пива на оновленому спектрофотометрі OPTIZEN QX. OPTIZEN QX успішно поєднує в собі інноваційний дизайн і високу якість. Це дає змогу проводити необхідні дослідження максимально швидко і зручно. Проведемо аналіз колірності світлого пива. Після прогрівання приладу і підготовки зразка починаємо вимірювання. Його основні переваги – 7-дюймовий кольоровий сенсорний екран, висока швидкість сканування у видимій і ультрафіолетовій областях, знижене енергоспоживання в режимі очікування та наявність вбудованих методик для вимірювання з реагентними наборами. За кілька секунд ми отримали результат в одиницях кольору за шкалою EBC. Згідно ДСТУ 3888 від 2012 року колір світлого пива має знаходитись в діапазоні від 0,2 до 2,5 одиниць колірності. Наш результат 0,44. Отже, колір пива відповідає вимогам чинного законодавства України. OPTIZEN QX призначений для широкого спектру випробувань в сферах екології, фармацевтики, харчових продуктів. Оптимізуйте контроль якості з OPTIZEN.